Один. Доброго дня. Вихідний день, неділя. Сьогодні починаємо невеличкий екскурс по садовим центрам навколо Києва. І перший, де ми зупинилися, сьогодні буде чотири включення. Перший — це на трасі Лісники, де продають наші добрі хазяюшки свої, свої власні рослинки. І ми зробимо невеличкий екскурс по цінам і до якої можна межі торгуватися. І так, для себе я побачив три-чотири культури, які би точно, якби в мене їх не було, я їх взяв. І от зараз я вам їх розкажу і покажу. Переключаю на, переключаю на квіти. От такий ряд є, з'явився у лісниках. І дивимося, лаванда. Великі корчі гарні. І приблизна ціна двісті гривень за корч. Ну, якщо поторгуватися, я думаю, що відсотків десять можна забрати. Далі дельфініум. Дельфініум класний, крутий, показую різні кольори. вісімдесят гривень кущик. Так, і, і латріс. Е, бусковий і білий. По сто. По сто. Є лаванда. От. Є і є ехінацея цікава. Вона також від п'ятдесяти гривень до ста. Показую кольори їх. Ось ехінацея. Яка красива. Ці більші по сто гривень, ці менші по п'ятдесят. Ромашки, юка, троянди і гарні продавці садівники вам бажають хорошого дня. Отож, якщо вас м- вже, знаєте, як, як, у, як у жінок шопінг, так і е, чоловіків, які люблять рослини, е, однозначно треба кидати все, виходити в люди і вибирати ті рослини, які вам подобаються. Тут зміна чорнобривчиків. А чорнобривці по чому? По десять гривень. Дивіться, які чорнобривці. Це знизу для підбивки коло бордюрів висадити дуже буде гарно. Отож, е, перша наша зупиночка відбулася. Зараз ми їдемо е, ще на зелений ринок і в два-три садових центра. Ну і поїдемо ще в Васильков. Е, я вам покажу дуже гарне е, приватне хазяйство, де можна купити недорого. Е, багато хости і астільби, і в гарному асортименті. І так, через хвилин десять я знову вийду в ефір. Всього найкращого.